Ті, хто тренується в залі, коли перестають займатись, починають здуватись та погано виглядати, таке ніби запливають жиром. Так часто говорять люди. Тепер по порядку. Стосовно того, коли ти починаєш втрачати м'язи, коли перестаєш тренуватись. Приблизно на молекулярному рівні через тиждень це вже буде помітно, але візуально через тиждень, наприклад, нічого помітно не буде. Загалом без тренувань м'язи починають втрачатись приблизно через 3 тижні, як ти вже не тренувався, банально тому, що ти нічого не робиш і вони просто не потрібні твоєму організму. Тепер стосовно того, що м'язи перетворюються на жир в бодібілдерів, це так не працює. М'язи неможливо перетворити в жир, тому що це зовсім різні структури. Жир – це одна тканина, м'язи – це інша тканина. Чому тоді качки, які перестають займатись, починають інтенсивно так запливати жиром та погано виглядати? Все банально. Можливо, коли вони займались, вони тримали дієту, а зараз вони її не тримають та набирають жир. Плюс м'язи починають сходити, і вони виглядають вже не так добре, як раніше. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.